Будемо говорити і згадувати. А сьогодні ми е, е, хочемо е, також згадати і тих наших пасічників, які за цей рік відійшли у вічність. Дехто помер своєю смертю, але багато наших пасічників загинуло, захищаючи нашу батьківщину на фронтах війни. І сьогодні ми хочемо згадати їх усіх, і в тому числі згадати нашого загиблого в автокатастрофі президента спілки пасічників Стретовича Володимира Миколайовича, якому шість місяців якраз шостого квітня він загинув. Отут його портрет стоїть. І хочемо згадати нашого почесного медовара України Копцева. От тут його портрет стоїть. Помер буквально Олександр Миколайович Копцев, помер буквально двадцять першого вересня. Тому прошу хвилиною мовчання вшанувати їх пам'ять. А, і, і, і запалимо зараз свічечку. Представники спілки пасічників Тетяна Сошко і Віталій Іванович Нагорнюк запалять свічечку в пам'ять про загиблих наших і померлих. І давайте проговоримо молитву. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Прошу сідати.
двадцять років тому ми з вами, я підкреслюю завжди, ми з вами сотворили бджолярський круг України. Хтось раніше, хтось пізніше. І двадцять років ми творили бджолярський круг. Я подивився статистику з дві тисячі четвертого до дві тисячі дев'ятнадцятого, до Старого Салтова, щорічно, щорічно кількість людей, учасників кругу, збільшувалася. З'являлися нові, дехто був розчарований кругом, круг був не його заходом. Це нормально, це природно. Але На крузі збиралися небайдужі пасічники України. І крім того, чи не найталановитіші, а можливо слово чи треба обрати, найталановитіші пасічники України. Я багато від кого чув, щоб він пасічником став і досяг тих, того рівня, який був, дякуючи бджолярському кругу України. Такий, як Сорок. От Леонід Іванович вважає себе дитям бджолярського кругу. Да я, чесно вам скажу, не вважаю себе батьком, я скоріше <laughs> теж дитя бджолярського кругу України. І ми створили, по суті справи, попри всі от другі аспекти, які вам прийдуть в голову, ми створили найвищу, підкреслюю, і найпрофесійнішу трибуну в бджільництві України. Жодна конференція, жоден семінар, який проводили наші, от проводились в Україні, не були вищими по рівню учасників, доповідачів, ніж, да, і по масовості, ніж бджолярський круг України. В історії бджолярського кругу бували епізоди, одинадцятий, дванадцятий, наприклад, тринадцятий роки, коли пробували в піку бджолярському кругу організувати зібрання пасічників в Ялті, наприклад. В Ялті. Чесно вам скажу, якби на тиждень ум був у них трошки більше розуму, я б чесно поїхав би теж в Ялту через тиждень після кругу, прийняв би участь, зустрілися там сотні другої пасічника, але народ віддавав перевагу бджолярському кругу України, в лісі під Баришівкою, освоїли Старий Салтів, освоїли. Тобто і географія теж була різноманітна. Аналізуючи шлях, який ми пройшли бджолярським кругом, згадайте, і семінари, школи семінари, кордон от, від бджолярського кругу. Тепер міжнародні зв'язки бджолярського кругу. У тринадцятому році на бджолярському крузі побувало сімдесят іноземців. На хвилинку. Це теж багато про що говорить. І аналізуючи шлях, який ми пройшли, я вважаю, що він був оптимальним. Оптимальніше пройти його не можна було. Те, що ми зібрали, і по суті діла на бджолярському крузі, по суті справи на бджолярському крузі, сформувалась нова еліта бджолярів України. Чітко прикиньте, прикиньте, яка була еліта до бджолярського кругу. Чиновнича, чиновники в бджільництві, чиновники около бджільництва. Ота пасічна еліта, справжня пасічна еліта сформувалася на бджолярському крузі. І тут же з'явилися отамани бджільництва. Всі ви їх знаєте. На сьогоднішній день вони, еліта визначає в основному Шляхи розвитку бджільництва, шляхи контактів бджільництва і так далі. Я відкриваю сьогоднішнє засідання, будемо так сказати, активної частини бджолярів бджолярського кругу. Зичу всім добра, здоров'я, зичу всім перемоги на війні і здобутків той благородній справи, в тій благородній справі, якою ми займаємося. Я горжусь тим, що являюсь одним з вас, одним із цепоців бджолярського кругу України. двадцять років поспіль. Дякую за довіру, дякую за шану.
Дякую.